Всім, друзі, привіт! Ну і після останніх покатушок, як ви могли чути від мене, що в мене є в планах подивитися на пера, в якому вони стані. Так що зараз я розбираю, знімаю крило, знімаю колесо. Коротше, будемо знімали пера і дивилися, в якому вони стані, що їм бракує, чи взагалі вони підлягають відновленню, чи взагалі це реально, чи прийдеться нам шукати щось нове. Так, як бачите, я зняв пера, і я був, друзі, дуже здивований. О, одно стоїть там, бачите? А тут друге перо. Ну і я був дуже здивований, знаєте чим? Що я таких пер, якщо чесно, в такому стані я ще не бачив. Я просто приофігел. Я вам зараз приближу, ну, от во, бо я їх склав фактично трохи. Коротше, от така поверхня взагалі. Таке якби з магазину. Ні подряпин, нічого. Ну от єдине, що я бачу, там проблема з маслом. Це, друзі, ось стільки масла з двох вилок. А? Скільки там? А ну, зараз вам скажу. Ну, трошки більше, може 50 грам масла з двох вилок. Ось тому була така проблема з вилкою, тому що добре, що там хоч було якесь масло. Ну, так дивлюся, що вони не текли. Та, в принципі, то не дивно, що вони не текли, тому що, ну, як на мою думку, тут пера в ідеальному стані. Я думаю, що і сальники в ідеальному, тому що ну, сухі майже були ці стакани. Я думаю, ну, що тут все тіп-топ. Я просто зараз залью стільки, скільки треба масла, а ви пишіть в коментарі. Я хочу провірити теж ваше знання, скільки заливається в одно перо. А ну, давайте пишіть в коментарі, я буду чекати, <clears throat> що хто напише. Ось, і залию скільки треба. Я маю вилочне масло, мені лишалося з їжака, я колись купляв. Ось, і ну, нема масла, коротше, ото з двох вилок отак його вилилось. Взагалі в ідеальному стані вилка, друзі, в ідеальному. То трошки, от, бачите? О, просто, просто пісня. Бачите, які вилки? Пера маю на увазі, подивіться. Просто ляля. О, на дворі зараз тривога повітряна. Москаль казиться. Наше ЗСУ дає їм звіздюлей. О, відступають.
Відступають москалі, але ну, пера в ідеальному стані. Я дуже здивований. Ну, тут є трошечки щось. Чуть-чуть така царапинка, не знаю, буде видно. О. Чи то вони їх шліфували, чи що, не знаю. Таке враження, що ну, взагалі в ідеалі. Так що зараз заливаю скільки треба масла, і я думаю, що вони будуть працювати ще дуже довго.
Роні. Орки! Де орки? Де орки, Роні?
Так, ну знову мене застала майже тьма. Ну, ще не зовсім тьма, але вже в гаражі темно, світла я не маю. Так, зібрав я все на місце, все назад поставив, все відрегулював. Одним словом, пробував пера, а офігенно працюють. Масло не тече. Я їх перевертав, пробував по-різному, чи сальник пропускає. Тобто пера в ідеалі, просто якийсь балбес, бо інакше не назвеш, залив, <clears throat> ну, не знаю, 50 грам в два пера. Я не знаю, що то за прикол якийсь. По-правильному, друзі, ну, ви там написали в коментарях скільки. Ну, якщо хто не знає, хто ще не написав, значить, лиється від 120 до 150 грам. Це залежно від того, ну, яка ще густота масла там, плюс-мінус так. Не менше 120 і не більше 150. Отакий діапазон має бути рівень масла. Ось так що, друзі, сьогодні ми перевірили ще пера. Значить, лишається нам тільки поставити задній амортизатор, який вже в дорозі. І ну, на той час, що ви вже дивитесь відео, напевно, він вже стоїть. Ось, і з цим колесом треба щось рішити. Або його давати людині, щоб, я думаю, що можливо, я попробував там крутанути, вроді крутяться шприхи. Тобто дати людині, щоб його відцентрувала, натягнула нормально колесо. Ось, надіюся, що воно ну, зробиться. Ось. А так взагалі, вроді плюс-мінус нормально. Ось, зараз ще попробую його завести на холодно, як я обіцяв в попередньому відео. Так що, друзі, сьогодні був такий невеличкий відосик. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Ось, будемо також тестувати обов'язково, як буде вилка себе. Але, напевно, я вже вийду, друзі, як вже буде задній амортизатор стояти ось там, новий. І ми вже протестуємо повністю робочу підвіску цього мотоцикла. Так що до наступного відео. Всього вам найкращого. Тисніть таку штуку. Вподобайка. І смерть ворогам. Слава ЗСУ. Ми переможемо.
Де орки? Де орки, Роні?